Сезон вірусів відкритий, і перші у зоні ризику – діти. Хоч і дорослих, констатують медики, у лікарнях побільшало. Та одразу заспокоюють: спалаху грипу та підступних вірусних пневмоній, які торік масово забирали життя українців, поки немає. Наразі у ліжка людей вкладають здебільшого простудні захворювання, характерні для періоду міжсезоння. Тож, аби вберегти здоров'я, закликають дотримуватися елементарних правил профілактики. Якщо занедужили, одразу на лікарняний, одягати маски та добре і часто мити руки.
Зараз ще такої ситуації, такої загрозливої особливо немає, але все-таки уникання людних місць у тривалий період – це, звичайно, теж добрий профілактичний засіб. Ну, найперша профілактика, що говорити про грип, ну, конкретно, бо найбільше ми втрачаємо людей від ускладнень грипу, якщо такі бувають в період епідемії, це є, звичайно, вакцинація. Ну, поки що я навіть цікавилася сьогодні, вакцини ще у продажі аптечній мережі немає.
А от самолікуванням традиційно радять не займатися, застерігають від імуностимулюючих препаратів, які пацієнти часто без міри виписують собі самостійно.
Їх є дуже багато, справжніх, несправжніх препаратів у вигляді біодобавок, ну і різна інформація існує серед населення. Але я просто попереджую всіх, що без консультації лікаря на загал не варто їх приймати. Якість цих препаратів є сумнівна, можливо, кожному пацієнту повинен бути підібраний окремий варіант і окремий вид, і окреме лікування, і окреме дозування, чи якщо дійсно воно потрібно.
Між тим, за даними Центру грипу, пік захворюваності в Україні цього року припаде на кінець грудня, а у другу хвилю очікують уже в березні-квітні 2017-го. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.